Вітаю усіх, хто з нами на хвилі. У студії перед мікрофоном Ольга Сергієва. На радіо «Миргород» саме час інтерв'ю. Сьогодні в розмовну студію завітала Людмила Мисяк, психологиня, кінологиня, а також керівниця Центру каністерапії «Альфа-Зграя». Пані Людмило, вітаю!
Доброго дня!
Давайте розпочнемо нашу розмову зі знайомства з такою методикою, як каністерапія. Познайомте, будь ласка, наших слухачів з цим дивовижним методом психоемоційної підтримки.
Каністерапія – це метод терапії за участю собак. Це метод психосоціальної та фізіотерапевтичної підтримки за допомогою спеціально навчених та керованих собак. І сам термін каністерапія був запропонований ще 1960 року Борисом Левінсоном, це дитячим психіатром з Нью-Йорка. І він спостерігав, що під час своїх сеансів, коли в нього була собака присутня в кабінеті, то діти, які приходили на сеанс, завжди мали гарний настрій, позитивні емоції. І він запропонував такий термін, як терапія за допомогою тварин, або зоотерапія, анімалтерапія, або каністерапія. Саме слово каністерапія з латинської переклад каніс – це собака.
Ну, я вчилась трошки, тому вивчала латину, то я знаю, що каніс та собаки – це прям конкретно. Ну, дійсно, воно вказує дуже милі пухнасті тваринки, які підіймають настрій і не коли це терапія, а просто коли ти їх бачиш, а коли це ще і спеціалізовані, і навчені собаки, то ну це ж взагалі. Наскільки знаю, в Україні станом на зараз є 4 центри каністерапії. Це Київ, Рівне, Чернівці і Миргород. Попрошу у вас трошки історичної довідки. Як відкривали саме наш центр, хто був залучений, чому обрали саме Миргород як четверту локацію?
Так, справді, це був такий тривалий процес. Не відразу це все відбувалося, пригадую, ще літо 2022 року. І тоді в якихось групах в Україні, в соціальних мережах тегнули тих людей, які займаються каністерапією, і громадська організація із міста Києва «Комунікації для змін» була ініціатором проекту зі створення центрів каністерапії в Україні. І було там серія вебінарів, зустрічей, коли ось проводилося відбір учасників для створення центрів. Також було системна така робота моніторингова, тому що простежували роботу, як залучались собаки, які фахівці цим займалися. І таким чином було відкрито 4 центри. Від початку проект стартував, і громадська організація «Комунікації для змін» виграли цей проект зі створення центрів каністерапії в Україні.
Взагалі проект стартував у 2023 році. Найперший відкрився центр в Києві «Нікос», потім у 2024 році до Кадок у Рівному, а далі вже у нас в Миргороді «Альфа-зграя» реалізовує громадська організація цей проект, і в Чернівцях Чернівецький центр каністерапії. Так, ми справді пишаємося, що серед обласних центрів четвертий центр у місті Миргороді. Але це був справді тривалий такий шлях і не зовсім простий. Наша команда, сьогодні вже команда, а в 2022 році це була громадська ініціатива, яка долучилась до волонтерської групи психоемоційної підтримки. І ця група підтримки була в Гончаренко-центрі. Це був такий складний період, тому що повномасштабне вторгнення, і психологи закладів освіти, і ми також долучилися, надавали психоемоційну підтримку внутрішньо переміщеним особам, які прибули в Миргородську громаду. І таким чином ми почали свій шлях з нашою партнеркою, білою швейцарською вівчаркою Альфою.
Угу. Це одна спочатку була собака.
Так, спочатку була одна собака. Певний час ми працювали як громадська ініціатива. Потім за підтримки громадської організації «КримСОС» ми реалізували проект Миргородській громаді, теж по підтримці і наданню психосоціальної підтримки з використанням каністерапії для внутрішньо переміщених людей, для осіб з інвалідністю, для дітей. І згодом вже зареєстрували громадську організацію. Громадська організація, яка й реалізує зараз в місті Миргороді ось проект по відкриттю центру каністерапії.
Це прекрасно, що є такі ініціативи і що група людей змогла довести це, що це тепер центр на офіційному рівні, збільшилась кількість собак, спеціалістів, ну, відповідно, збільшилась і кількість самої допомоги, тобто більшій кількості людей можна тепер допомогти. Я так розумію, основним партнером, благодійником виступає Royal Canin Foundation, тобто це вони були.
Так, благодійний фонд Royal Canin Foundation є справді ось таким підтримуючим, і саме центри створені завдяки йому. Взагалі благодійний фонд створено в 2020 році у Франції, і від початку мета була це поширення, як такої популяризація взаємодії собак і людей, і такої підтримки. А з початком повномасштабного вторгнення в Україні саме став можливий такий проект. Тобто наші партнери і Ті, хто саме підтримує і найбільше допомагає і фінансує, це благодійний фонд Royal Canin Foundation, громадська організація комунікації для змін міста Київ.
Дуже дякуємо їм. Якби не вони, не з'явилося б, ну, те, що є, не з'явився б цей центр в Миргороді. Може б десь був би в Полтаві або десь інакше, в іншому місті, але ми маємо це тут, і це прекрасно, що це є в нашому місті. І дякую всім тим людям.
Так, справді хочу дякувати усім тим партнерам і тим людям, які допомагали громадській організації «Альфа-Зграя» здійснювати ось взагалі розпочати цей проект. Це Миргородська міська рада, і саме вони надали лист підтримки ще на самому початку, повірили в нас, це таку довіру виявили і надали лист підтримки. Дякую величезне приватній акціонерному товариству «Миргород Курорт» в особі Олександра Гавловського, тому що центр каністерапії знаходиться на території Миргород-курорта, Березовому гаї в санаторії. Це окремий корпус, комфортне приміщення, безбар'єрне, достатньої площі для того, щоб провести як сеанси із собаками, також поруч знаходиться сховище, і тому це про комфорт і безпеку. Також ще дякую усім, хто нас підтримував, і нашим партнерам. Це громадська організація «Коліщата», це інклюзивно-ресурсний центр, це центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю міста Миргород, це громадська організація Центр реінтеграції ветеранської спільноти міста Полтава, наша миргородська філія Полтавського обласного центру зайнятості. Також ми вже запартнерилися і провели сеанси для дітей і дорослих з громадської організації «Діаспора гідності». Ну, тобто всі-всі ось поруч вірять, відвідують сеанси, популяризують каністерапію. І особливо вдячна громадській організації «Кримсос», які на початку нашого становлення допомогли нам, повірили справді в нашу діяльність і в розвиток каністерапії, і це стало можливим. Бо саме завдяки їм ми реалізували свій перший проект у 2023 році, і також вони нам допомогли зареєструвати нашу громадську організацію і до сьогодні підтримують нас.
Ну, підтримка – це прекрасно, як психологічна і фінансова, якщо це є, це дуже прекрасно. І завдяки таким людям, завдяки таким громадським організаціям ми маємо те, що маємо. Люди, ви неймовірні. Ще раз вам дуже дякую. Давайте поговоримо про те, хто саме може звернутися за допомогою в центр.
За допомогою в центр може звернутися будь-який житель чи мешканець Миргородської громади, міста Миргорода. У нас є випадки, що приїздять із інших міст. Це в нас нашими клієнтами є внутрішньо переміщені особи, є ветерани і їх родини, військовослужбовці діючі, люди з інвалідністю і діти з інвалідністю. Тобто будь-хто може звернутися, якщо відчуває, що йому необхідна психосоціальна підтримка.
Так, якщо має таку потребу, це має бути тільки за попередньою реєстрацією, я так розумію.
Так. Ну, порядок звернення саме такий, що можна звернутися і зареєструватися на сеанс на сайті Центру каністерапії України, або це можливо зробити підписатися на сторінку організації Центру каністерапії в Інстаграм і там звернутися в Дірект, написати адміністратору. Також можна безпосередньо прийти на локацію, там відвідати, проконсультуватися і записатися.
Угу. Ну, а як буде вирішуватися, ви кажете, у вас є там групові терапії, є індивідуальні. Це якось одразу з людиною вирішується при розмові ще, чи це спочатку групові, а далі вже йде рішення?
Сам процес реєстрації людина може сама собі вирішити, як їй зручніше, чи це груповий сеанс, чи індивідуальний. І вже потім після зустрічі безпосередньої фахівці можуть рекомендувати, що там надалі, чи це може бути індивідуальна така терапія, чи це групові сеанси.
Угу, зрозуміло, дякую за консультацію. Я так розумію, це ж все безоплатно.
Так, звісно, для клієнтів, відвідувачів центру це безоплатно, тому що за все це оплачує благодійний фонд Royal Canin Foundation.
Ну, ще раз дякуємо. Ну, люди, які люблять собак, не можуть бути поганими, це 100%. Давайте продовжимо. Великий німецький композитор Роберт Шуман казав, якщо ми всі вирішимо грати першу скрипку, з нас не вийде ансамбль, тому необхідно поважати кожного музиканта на його місці. Давайте поговоримо про людей, які, власне, і є центром, бо стіни – це добре, але необхідно ще наповнити, оживити цей простір. Яка вона, ваша команда?
Так, наша команда справді любить свою справу, всі фахівці на своєму місці. Багато навчаються, багато працюють над собою. Це перший такий, знаєте, контакт здійснює адміністратор, чи то в чаті, чи то безпосередньо на локації. Наша адміністраторка Анна добросовісна, теж навчається і комплектує групи, враховуючи вікові особливості, побажання, запити клієнтів, тому що це дуже відповідально. Адже від цього залежить і сама ефективність проведеного сеансу. Від того, як буде сформована група, чи там підібрано час, якщо для індивідуального сеансу, тобто, щоб кожен клієнт був задоволений. Отже, це в нас адміністраторка цим займається. Так, в нашій команді ще є психологи, кінолог, реабілітолог. Ці люди також планують заняття, підбирають відповідні методи, вправи, якщо це потрібно, відповідно запиту клієнта. Тому індивідуальний підхід – це перш за все. Ну і, звісно, щоб ефективність сеансів була, тому ми працюємо, розглядаємо, часто проводимо такі наради, потім обговорюємо, як вдалося, що би додати, як краще зробити. Ну, ось так.
Ну, вдосконалюйтесь кожного дня, з кожним клієнтом, з кожним груповим чи ні заняттям.
Вдосконалюємось так.
Хочу ще уточнити, з якого віку діти можуть приходити, є обмеження?
Звісно, є таке розуміння, що діти в 6-7 років вже мають певне усвідомлення, правила поводження, там, щоб дбати про добробут собак. Але в нашій роботі такий, знаєте, як, я не скажу, що виклик, але це коли команда проявляє гнучкість і добирає ті ефективні, справді, там, методи, щоб клієнту почуватися якнайкомфортніше. Тому в нас були вже декілька сеансів з дітьми трьохрічного віку. Звісно, що вони з батьками приходять, але це такі справжні енерджайзери, які з любов'ю, я скажу, ставляться до тварин. І ось такі, знаєте, запити з соціалізації дітей, їх комунікації, розвитку комунікативних здібностей класно виходять.
Це прекрасно. І ще здійснюються мрії, можливо, у деяких дітей, які хочуть собаку, а от, не можуть дозволити, або умови не дозволяють, або просто хочуть більше собак. І от хочуть поспілкуватися, погратися, можливо, батьки не дозволяють. Це все можливості, і це прекрасно, що є.
Так, це можливості. І справді, коли є такі запити, що от діти хочуть собаку, але ж до 14 років ще навіть при вигулі собаки, да, Дитина може не зорієнтуватися, не впоратися, тому що є інші собаки, є інші відволікаючі фактори. І ми про це говоримо своїм клієнтам, і навіть тим дітям, які хочуть, ми говоримо про відповідальність, про добробут, про обов'язки. Вони можуть справді взяти з собакою, вийти в паркову зону з кінологом, прогулятися, випробувати себе, як це вони можуть вправлятися з собакою. Ну і пояснюємо їм, як це треба прибирати за собакою, як це вигулювати по потребі, і це не один раз в день. Тобто все це маємо усвідомлювати, і про це ми доносимо своїм клієнтам-відвідувачам.
Ну так, особливо діткам, бо вони ж як погратися, погладити, а там прибирають, чи годують, чи гуляють, хай батьки. А ні, це все велика відповідальність, тому дійсно треба їх привчати, і класно, що така можливість є, от дітки спілкуються, вчаться.
Так, ми справді про правила взаємодії, безпечної взаємодії і про правила добробуту постійно про це говоримо.
Ну так і ж має бути своє поводження з собакою, тому що, знову ж таки, це тварина, хоч вона й добра, хоч вона й навчена, конкретно у вашому випадку, то все одно мають, я думаю, бути якісь рамки, правила, можливо. Ну, ви це ж на сеансах все пояснюєте.
Так, звісно.
Ми вже переходимо потихеньку до цих собак, до зірочок, як їх тільки не називають. Пухнастики, хвостики, чотирилапі, друзі наші менші. Спеціально навчені собаки – це основа каністерапії. От чим вони відрізняються від домашніх улюбленців? Розкажіть про своїх білих пухнастих психологів.
Так, ми в своїй роботі використовуємо білих швейцарських вівчарок, і вони є партнерами в нашій роботі. Можна по-різному називати їх, але справді вони партнери. І знаєте, в цій зв'язці клієнт, психолог чи там кінолог і собака, найважливішою є собака. Можна замінити фахівця, але навчену і керовану собаку підготувати – це тривалий період, тому що психіка собаки стабільною є вже десь після 2 років. Звісно, там, після 3 років вже ще стабільніша, і тоді собака може вже діяти навіть на свій розсуд, якщо з нею проходити певну підготовку і виховувати її саме для каністерапії.
Зрозуміло, що це не просто домашній улюбленець, навіть якщо його водили до кінолога, це зовсім інші собаки, це собаки-терапевти, якщо можна їх так назвати. Вони в гурті з людьми, вони дійсно лікують, допомагають, ну, наскільки можуть, скажімо так. Тобто це така психологічна підтримка, ще один вид додатковий, який, я думаю, дуже помічний, особливо в час такий тривожний, який зараз в нас.
Так, каністерапія не може вилікувати там якісь фізичні проблеми, я маю на увазі щодо там, якщо є звернення до лікарів там і певні захворювання, але щодо того, що позитивні емоції, і на цьому фоні може зменшуватися і тривожність, і навіть проходити легше ті захворювання, і людина легше справляється. Ну, тобто ось ці всі позитивні емоції, тому часто каністерапію називають лікування любов'ю.
Ну, дійсно, влучніше, я думаю, що і не скажеш. На офіційному сайті центрів каністерапії в Україні є інформація, що за період своєї діяльності, починаючи з дня відкриття, вже допомогли понад 3000 людей. Наш місцевий четвертий за рахунком центр відкрили 25 квітня. Що вже встигли зробити за цей період?
Презентація і офіційне відкриття було так у квітні, а в тестовому режимі центр працює від початку лютого 2025 року. Вже понад більше 100 індивідуальних і більше 50 групових зустрічей проведено. Групи можуть бути різної кількості. Бувало в нас і 8 осіб, і 5, але бувало і 10, і до 20 осіб.
Ну, тобто, все залежить від потреб, від запитів.
Так, ну це може бути така візитова зустріч, в залежності від того, так, справді, який є запит.
Да, можливо, ознайомча, можливо, вже більш профільно, ну, там, я думаю, це буде видно.
Так.
Головне, там, телефонуйте чи приходьте, питайте, вам спеціалісти все пояснять і скерують куди треба. Не дивлячись на цей тривожний і складний час, в який ми живемо, так чи інакше, у кожного свої мрії, плани на майбутнє. Пані Людмила, у вас, як у керівниці Центру каністерапії, які плани на майбутнє?
Знаєте, і від початку відкриття, і, напевне, ці завдання і ця мета вдосконалюється. Це навіть відкриття центру, головна його мета була надання кваліфікованої допомоги українцям, які зіткнулися з психологічними проблемами і травмами після початку повномасштабного вторгнення. І наша плани і мрія команди, і моя особисто, це справді надавати таку кваліфіковану допомогу українцям, психосоціальній підтримці. І знаєте, вони ж плани і мрії, буває, підказуються клієнтами. Якось, да, не було в нас таких в планах для трьохрічних клієнтів, але в нас були запити, і ми вже тут опрацьовуємо саме цей напрямок, і так Плануємо, мріємо і реалізовуємо.
Це прекрасно. Я бачила, до речі, от буквально сьогодні публікація, якщо не помиляюсь, що для вагітних проводили з собаками.
Так, у нас вже декілька разів були такі зустрічі. І справді, ну, я так жартую, що, напевно, діти, які вже народяться, вони вже народяться з любов'ю до тварин, до собак.
Ну, я думаю, що інакшого варіанту бути просто не може. Добре, дякую. Розмова наша вже підходить до завершення. Пані Людмила, що б ви хотіли побажати нашим слухачам наостанок?
Я хочу запросити, щоб завітали в наш центр, щоб познайомилися з нашою командою, із собаками. До речі, я таки не назвала їхні клички. Це три білі швейцарські вівчарки – Альфа, Сільва і Біл. Заходьте, спілкуйтесь, отримуйте позитивні емоції, будьте здорові і будьте щасливі.
Дякую, я приєднуюсь до слів пані Людмили. А в гостях на радіо Миргород була Людмила Мисяк, психологиня, кінологиня, а також керівниця Центру каністерапії у Миргороді. Почуємось!